Богом покликані. Скрижаль. Творимо майбутнє. Епіграф перший. Закон мора втратить свою силу. Інший закон заволодіє поступово світом. Народ Борисфена буде його носієм, так, як принесе світу приклад достатку і милозвучність мови. Мішель Нострадамус, Центурії, Центурія третя, Катрен дев'яносто п'ять. Епіграф другий. Усе, що сказав Господь, зробимо. Святе Письмо, Вихід дев'ятнадцять вісім. Зміст шестого сімнадцятого відео. Стосунки громадян первинних громад з іноземцями. Стосунки з іноземними державами. Посольства, консульства, торгові і юридичні представництва. Мета первинної громади, регулювання, їжа в первинній громаді, одяг, взуття, житло, громадські будівлі та споруди, промислові об'єкти, податки, мито, прибутки. Посили. На попереднє відео «Богом покликані» ви можете знайти під цим відео. У цьому відео розглянемо розділ дев'ятнадцятий скрижалю «Стосунки громадян первинних громад, їх вищих об'єднань, держави з іноземцями та іноземними державами». Цей розділ є невеликим, в ньому всього чотирнадцять пунктів. Але ми спробуємо тут не стільки проаналізувати його, а зробимо спробу показати, як в первинних громадах і вищих об'єднаннях первинних громад підійшли до цього питання. Отож, згідно з скрижалю, кожний член первинної громади має право мати стосунки з іноземними державами та їх мешканцями на особистому, побутовому та особистісному виробничо-торговельному рівнях. Як це зрозуміти? Що має це значити? Невже з звичайним громадянином будуть спілкуватися міністри чи президенти з інших країн? Але цього й не потрібно. Просто в кожній іноземній державі мають розуміти, що кожен громадянин нашої держави, щоб запровадити будь-які стосунки з їхньою державою, не потребує якихось особливих договорів, затверджених на урядовому рівні. Йому просто достатньо мати бажання співробітничати, і він це успішно може зробити. Його згода є згодою особистості з іншими особистостями, адже зв'язки з владними структурами інших держав на рівні виконавчої та судової влади можуть здійснюватися з рівня первинної громади, і будь-який її член може бути її повноважним представником.
Та це прості зв'язки, хоча й великі первинні громади, і тим більше територіальні громади, які є не меншими за деякі незалежні країни на заході західного континенту, які пропонують іноземним державам цікаві пропозиції по торговій співпраці, а також по організації спільних виробничих процесів в різних галузях виробництва. Тому, звісно, що нікого не дивують ті факти, що з рівня земельних громад і з іноземними державами встановлені міжнародні економічні зв'язки постійних торгівельних і виробничих представництв, які комплексно вирішують питання торгівлі і служать підприємцям землі в якості консультаційних центрів і організаторів постійно діючих виставок промислових товарів і робіт. А ось вже з рівня регіональної громади або по-простому з рівня регіону встановлюються міжнародні зв'язки в науково-технічній сфері діяльності та з правових питань, що стосуються захисту громадян нашої держави. І все це робиться на рівні дипломатичних представництв, тобто первинні громади, що об'єдналися в регіон, забезпечують міжнародне співробітництво своїх науково-технічних організацій, об'єднань, своїх наукових організацій і вищих наукових закладів з відповідними закордонними організаціями, вищими учбовими закладами іноземних країн, делегувавши своїх представників у відповідні дипломатичні представництва по науці і техніці, в першу чергу і в світовій організації гуманітарно-правового напрямку. А ось з рівня держави здійснюється правовий захист членів всіх первинних громад, які створили нашу державу. Ці функції здійснюють посли і консули держави, які є в кожній країні світу, навіть тій, влада якої, народ якої недружньо ставляться до нас, до нашого народу, нашої держави. Колись, в перші десятиліття незалежності, доволі часто бували випадки, коли наша держава не мала послів впродовж років не лише в невеликих країнах, а навіть таких, як Східна імперія Червоного Дракона, і не тільки. Нині такого бути не може. Чому? А тому, що первинні громади розподілили між собою всі держави світу, в яких саме вони обирають послів і консулів. Тому необрання посла чи консула в якусь державу було б ганьбою для такої первинної громади, відразу б знайшлося з десяток інших первинних громад, які б забажали обрати і послати свого посла чи консула в ту державу, в якій не обрано його. І тоді б така первинна громада втратила на майбутнє цю іноземну державу, в якій був її представник на посаді посла чи консула. Тим більше, Що з обранням посла і консула жодна первинна громада проблем не має, адже згідно пункту шостого дев'ятнадцятого розділу скрижалю послом або консулом може бути як громадянин держави, так і громадянин іншої країни, а саме громадянин тої ж країни, в якій він обіймає посаду посла або консула від нашої держави. А це велика повага для будь-якого іноземця в очах його ж одноплемінників. Тож вибір величезний і не простих громадян, а найкращих, найосвіченіших, найповажніших між своїм народом і навіть в світі. Обираються посли і консули на віче тих первинних громад, за якими закріплена відповідна іноземна держава. Адже згідно пункту восьмого дев'ятнадцятого розділу скрижалю, за первинною громадою закріплюється не просто держава, а окреме місто цієї держави, в якому й перебуває посол чи консул, виконуючи свої дипломатичні обов'язки. Але ці міста в іноземній державі не є постійними, тому що згідно пункту дев'ятого дев'ятнадцятого розділу скрижалю уточнюється, що місце знаходження посольства, консульства за межами держави визначається місцем проживання посла-консула, а його охорона здійснюється правоохоронними органами держави місця перебування. Тобто наша держава самостійно не охороняє жодне із наших дипломатичних представництв за кордоном і постійних власних дипломатичних будівель також немає, а бере в оренду приватні будівлі чи приміщення в офіційних центрах, які з моменту укладання договору оренди отримують дипломатичний імунітет і захист держави знаходження нашого дипломатичного представництва. Місце знаходження іноземного посольства, консульства або представництва в нашій державі визначається міжнародною угодою, яка затверджується законом первинної громади, в якій буде знаходитися ця дипломатична установа. Первинна громада надає для цього окрему будівлю або комплекс приміщень в офісному центрі за бажанням іноземної держави. Охорона дипломатичного представництва іноземної держави здійснюється охоронною службою первинної громади. Пунктом дванадцятим дев'ятнадцятого розділу скрижалю визначено кількісний склад працівників посольства, консульства або представництва іноземній держави в одному населеному пункті, так і іноземної держави в територіальній громаді, населеному пункті держави, не може перевищувати трьох осіб. Чому саме наголошується територіальна громада? А тому, що в територіальній громаді, яка може бути в межах одного населеного пункту, переважно є не одна первинна громада. І щоб не було так, що всі ці первинні громади Мають представництво однієї й тої ж іноземної держави в одному населеному пункті. Тож і визначені обмеження кількісного складу дипломатів в одному населеному пункті для кожної іноземної держави. А це дає можливість мати консульства в різних містах іноземної держави, що спрощує обслуговування наших громадян, які тимчасово проживають і працюють в цій державі. Теж і для іноземних дипломатичних представництв, які можуть знаходитися в різних землях і територіальних громадах в нашій державі, що спрощує обслуговування їхніх громадян, які тимчасово проживають в різних первинних громадах в статусі гостя. Дипломати нашої держави мають можливість використовувати свої здібності в широкому ракурсі, крім одного, що категорично заборонено тринадцятим пунктом дев'ятнадцятого розділу скрижалю. Професійна розвідувальна діяльність послами, консулами, торговими та виробничими представниками, представниками по науці і техніці, захисниками правових представництв не допускається. Розвідувальна діяльність – це правовий обов'язок армії держави. Тож, і завершимо цю розповідь словами останнього чотирнадцятого пункту дев'ятнадцятого розділу. Первинні громади в особі держави спрямовують свою діяльність на забезпечення своїх національних інтересів і безпеки шляхом мирного і вигідного співробітництва з іншими державами, членами міжнародного співтовариства, за загально визнаними принципами і нормами міжнародного права. Ось і все про розділ дев'ятнадцятий скрижалю. А ця наша розповідь буде про розрахункові відносини, товарно-виробничі стосунки та забезпечення товарами першої життєвої необхідності в первинній громаді, вищих об'єднаннях громад державі. Про все це йдеться в двадцятому розділі скрижалю. Цей розділ один із найбільших в скрижалі. Він складається з сімдесяти двох пунктів. Саме цей розділ скрижалю дає нам зрозуміти, чому первинні громади відразу не об'єднуються в державу, а проводяться об'єднання через три проміжні – територіальне, земельне і регіональне об'єднання первинних громад. Мета кожної первинної громади – повна незалежність від інших. В зв'язку з обмеженими можливостями окремо взятої первинної громади в повному забезпеченні своїх мешканців всіма необхідними елементами для достойного існування, первинні громади об'єднуються у вищі об'єднання первинних громад. Територіальне об'єднання громад забезпечує кожній первинній громаді, що в нього входить, захист особистих прав та безпеку існування. Земельне об'єднання громад забезпечує кожній первинній громаді економічну стабільність і незалежність.
Регіональне об'єднання громад забезпечує кожній первинній громаді територіальну цілісність, розвиток медицини, високий розвиток наукового потенціалу, розвиток високих промислово-наукових технологій та повний замкнутий цикл життєдіяльності. Об'єднання громад держав забезпечує кожній первинній громаді загальний захист території від будь-якого ворога, розвиток енергетично насичених науково-технічних галузей, участь в створенні єдиного світового демократичного співтовариства. Незаперечним єдиним власником землі і всіх матеріальних ресурсів на своїй території є первинна громада, особи всіх її мешканців. Приватна власність на території первинної громади захищається і контролюється первинною громадою через загальні збори первинної громади, віче первинної громади. Природні невідновлювані ресурси на території первинної громади видобуваються та переробляються тільки в межах, необхідних для задоволення потреб мешканців первинної громади та мешканців всіх інших первинних громад, об'єднаних у вищі об'єднання громад. Але вирішальним є рішення мешканців первинної громади, де ці ресурси знаходяться, користуючись пунктом десятим двадцятого розділу скрижалю. Пункти з одинадцятого по чотирнадцятий двадцятого розділу скрижалю регулюють використання невідновлюваних природних ресурсів, що знаходяться на території первинної громади для лікування. Мета економічних стосунків в первинній громаді – це стабільне забезпечення своїх мешканців всім необхідним для існування людини. Все підпорядковується принципу їжа в межах необхідних для здорового існування людського організму, одежа і житло для захисту людини від холоду, інші речі та предмети повсякденного вжитку згідно прийнятих норм первинній громаді. Нічого не має бути в надлишку. Мешканець громади не має відрізнятися від інших кількістю споживаної їжі, використовуванням одягу, розмірів житла та інших предметів щоденного вжитку. Порушення цього принципу суперечить філософії існування первинної громади і її моралі. Їжа має бути поживною і смачною, виготовленою з чистих продуктів природного походження. Вона не має містити елементів наркотичної дії. Приготуванням їжі мають займатися тільки люди, що мають певний талант до цього. При приготуванні їжі людина, яка її готує, має бути чистою, спокійною і не перебувати в гніві та не мати в душі образ на інших. Домішки до їжі, які іменуються спеціями, що поліпшують її смак та засвоюваність організмом людини, є ліками, і застосування їх здійснюється суворо у відповідності до законів первинної громади.
Використання продуктів бродіння та перегонки, що містять в собі спирти, алкоголь, дозволяється для використання тільки для лікування мешканців, що досягли чотирнадцятирічного віку і в нормі, яка не має перевищувати п'ятнадцять грамів чистого стовідсоткового алкоголю за один прийом, з інтервалом не менше за чотири години між прийомами такого виду їжі ліків. Використання напитків, що містять етиловий спирт для щоденного використання, є ознакою суспільства аморального і в первинній громаді не допускається. Особи, хворобливо залежні від необхідності вживання алкоголю, підлягають примусовому обов'язковому лікуванню та ізоляції від інших громадян. Вживання чисто червоного виноградного вина є релігійним ритуалом і не може перевищувати п'ятої частини літра на добу. Порушників цієї норми, а також таких, що спонукають до споживання продуктів з вмістом етилового спирту дітей віком до чотирнадцяти років, засуджують до вигнання за межі первинної громади. А якщо таке заохочення спричинило до алкогольної залежності, то до вигнання за межі первинної громади держави з повною конфіскацією власності винуватця на користь первинної громади, яка має бути використана для лікування громадян, що стали залежними від алкоголю. Продукти харчування, що не можуть бути використані за призначенням негайно, підлягають консервуванню. Продукти харчування, що мають сезонність виробництва, підлягають консервуванню з метою їх використання в сезони року, непридатні для їх вирощування, з метою створення запасів харчів на випадок неврожаїв та інших стихійних лих, з метою транспортування в інші регіони держави, з метою обміну торгівлі з іншими державами. Вирощування продукції для консервування з метою обміну торгівлі з іноземними державами обумовлюється довготерміновими договорами. Вирощування продукції для консервування з метою збагачення не допускається. Не можуть бути їжею щоденного вжитку, солодощі, консервована продукція, в першу чергу тваринного походження, продукція з лікарських рослин, солодощі, продукти, отримані методом вбивства свійських тварин, риби, свійських птахів, дозволяється до використання тільки у вівторок, четвер, суботу та неділю, а також у святкові дні, за винятком періодів посту, коли така їжа не вживається. Первинна громада ставить перед собою мету повної відмови від використання в їжу продукції вбитих будь-яких живих організмів. Використання в їжу продукції з вбитих морських звірів, за винятком риби, плазунів, земноводних, червоподібних, комах і всіх видів диких звірів на території держави заборонено для всіх її мешканців.
Невиправні хронічні порушники цієї заборони підлягають вигнанню за межі первинної громади держави рішенням віча первинної громади або за рішенням суду первинної громади. Одяг в житті людини виконує дві функції: захист людини від високої або низької температури оточуючого середовища та естетичну привабливість людини. Одяг буває робочим, повсякденним та святковим. Робочий одяг – це одяг, що забезпечує оптимальний комфорт людини під час виконання нею певних професійних функцій. Робочий одяг не може заміняти повсякденний, тим більше святковий одяг. Така заміна вважається порушенням моральних принципів в первинній громаді. Повсякденний одяг – це одяг, що має елементи професійного та святкового одягу. Одяг, в якому зручно виконувати більшість видів робіт та комфортно відчувати себе при прийомі їжі та відпочинку. Повсякденний одяг не може заміняти святкового одягу, адже така заміна є проявом низьких моральних принципів у первинній громаді. Святковий одяг – це одяг, що використовує людина для святкових торжеств в первинній громаді та в вищих її об'єднаннях. Не може існувати професійного святкового одягу за винятком обрядового одягу служителів церкви. Одяг воїнів первинної громади, воїнів держави є військовим одягом. Порядок його носіння і його конструктивні особливості визначаються статутом армії держави. Носіння, використання його особами, що не є воїнами первинної громади, воїнами держави, заборонено, а порушення цієї заборони карається згідно законів первинної громади. Виготовлення військового одягу з метою реалізації його в інших країнах на території первинної громади держави заборонено. Порушник цієї заборони карається позбавленням права на підприємницьку діяльність, на виготовлення одягу та торгівлі, а також штрафом у розмірі стократної вартості реалізованої за кордоном партії військового одягу. Одяг має бути виготовлений в основному з рослинних матеріалів. Одяг, виготовлений з штучних матеріалів, не має завдавати шкоди здоров'ю людини. Застосування хутра тварин для виготовлення одягу недопустиме і аморальне. Вирощування тварин з метою забезпечення їх шкірою виробництва одягу аморально, допускається застосування шкіри тільки для взуття з тварин, використаних в їжу. Виготовлення взуття шкіри тварин на території первинної громади з метою торгівлі з іншими державами, з метою збагачення заборонено. Норми забезпечення одягом кожного мешканця первинної громади встановлюються безпосередньо на вічі первинної громади і оформляються законом. Всі елементи одягу є власністю мешканця громади, у власності якого перебуває цей одяг.
Передача або продаж бувшого в користуванні одягу іншим особам здійснюється тільки через спеціальні майстерні після його чистки, прання та перелицювання, реставрації. Мешканець громади дає замовлення на виготовлення одягу в майстерню підприємства первинної громади самостійно з десятирічного віку. До десятирічного віку таке замовлення дають батько або мати дитини, вихователі, опікуни дитини. Одяг може бути завезений як товар із-за меж первинної громади держави. Вартість виготовлення, придбання одягу обмежується тільки прибутками замовника та нормами, встановленими первинною громадою по відношенню до прибутків. Намагання виділитися з-поміж інших членів первинної громади за рахунок коштовності та вишуканості одягу в первинній громаді вважається моральною поведінкою. Житло в первинній громаді служить її мешканцям для захисту від перепадів у температурі навколишнього середовища. В своєму житлі мешканці готують їжу, вчаться, вчать і виховують своїх дітей, відпочивають, приймають гостей. Житло не може бути застосоване для виробничих цілей. Кожен мешканець громади може мати житло у приватній особистій власності. Члени громади, що не мають житла в приватній особистій власності, забезпечуються первинною громадою громадським житлом. Кожна сім'я в первинній громаді має мати власне або громадське житло з розрахунку шістдесяти метрів квадратних опалювальної загальної площі на кожного члена сім'ї. Опалювальною площею будинку є площа всіх приміщень, що конструктивно об'єднані з приміщенням, в якому встановлено обігрівальні пристрої, і відокремлена від зовнішнього середовища. В первинних громадах сільського типу житло кожної сім'ї має знаходитися в окремій будівлі. В первинних громадах міст житло кожної сім'ї може знаходитися в загальних багатоповерхових будівлях старого будівництва. Будівництво нових багатоповерхових багатоквартирних будівель, призначених для житла, в первинних громадах не допускається. Житло будується у відповідності до закону первинної громади про житло. Будівлі, призначені для житла, не мають бути схожими одна на одну, тому облаштування, зовнішній вигляд та архітектура житлових будівель мають бути різноманітними. Для обмеження невиправданих затрат для будівництва приватного житла, невиправданої розкоші при будівництві встановлюється податок на житло, побудоване понад встановлені первинною громадою норми. Будівництво житла, елементів житла та внутрішньої обстановки житла на території первинної громади допускається тільки з матеріалів, дозволених для використання. Замовник житла може самостійно купувати необхідні матеріали і комплектуючі для будівництва житла на території первинної громади та за її межами, а також за межами держави.
Громадські будівлі та споруди на території первинної громади споруджуються за кошти первинної громади, вищих об'єднань громад та є їх власністю у відповідності до скрижалю. До громадських споруд відносяться релігійні та культові будівлі та споруди, кладовища, приміщення для посадових осіб виконавчої влади, приміщення для посадових осіб судової влади, військові об'єкти та військові комплекси, прикордонні будівлі, споруди та об'єкти, споруди та об'єкти митної служби, споруди та об'єкти іноземних представництв, консульств та посольств, спортивно-концертні комплекси. Перераховані будівлі та споруди не можуть бути в приватній особистій власності. Законом, прийнятим на віче первинної громади, список громадських будівель і споруд може бути розширений і доповнений. Всі інші будівлі і споруди можуть бути як у власності первинної громади, так і в приватній особистій власності, а також у колективній приватній власності та колективній власності первинних громад. Виробничі будівлі та споруди на території первинної громади можуть бути як у власності первинної громади, так і в приватній особистій власності, а також у колективній приватній власності та колективній власності первинних громад. Матеріальне забезпечення, прибуток для створення умов для задоволення життєвих потреб своїх членів, а також для створення стратегічного запасу товарів та скарбів первинна громада отримує від митного збору, від податку за використання землі, що знаходиться під приватними будівлями та приватними виробництвами, шляхами сполучень, трубопроводами, електролініями, кабельними лініями і іншими об'єктами особистої власності, від податку на товар, від надання послуг за охоронні об'єкти та підприємств приватної особистої власності, від інших надходжень, затверджених законами первинної громади. Митний збір, податки та отримання плати за надання послуг первинна громада отримує дорогоцінними металами та дорогоцінними каменями, загальновизнаною валютою, що використовується міжнародною світовою спільнотою. Первинна громада, узгоджено з іншими первинними громадами, частину своїх доходів перераховує в скарбниці вищих громадських об'єднань та в скарбницю держави для фінансування виконавчої та судової влади, воїнів держави, а також фінансування об'єктів та програм вищих громадських об'єднань. Порушення цих принципів приведе до аморально високого життєвого рівня однієї частини суспільства і аморально низького життєвого рівня іншої частини суспільства. Порушники цих принципів життєдіяльності, якщо вони не являються посадовими особами виконавчої та судової влади, засуджуються до вигнання за межі держави з визначеним терміном вигнання. А порушників цих принципів життєдіяльності, що були на момент вчинення злочину посадовими особами виконавчої та судової влади, засуджуються до довічного вигнання за межі держави.
Прибуток за рахунок відсоткової ставки резервних коштів, що є в розпорядженні громади, осіб статусом гостя, резервних коштів в скарбницях первинних територіальних, земельних, регіональних громад держави в цілому заборонений. Порушення цієї заборони є злочином, що прирівнюється до злочину вбивства людини. Первинні, територіальні, земельні, регіональні громади надають безвідсоткові короткотермінові позики за рахунок резерву в скарбницях приватним особам для створення нових виробництв, необхідних для життєвого забезпечення мешканців держави. Безвідсоткові позики можуть надаватися також з інших держав від приватних осіб для будівництва на території первинних громад промислових об'єктів, необхідних для спільного використання громадянами держави, об'єднаних первинних громад та громадянами сусідніх іноземних держав. Існування на території первинної громади фінансових організацій, установ, що існують за рахунок відсоткового приросту капіталу в приватній особистій власності або власності первинних громад, заборонена. Ось і все про двадцятий розділ скрижалю. Хто має бажання ознайомитися з повним текстом розділу дев'ятнадцятого скрижалю, то посил на нього тут і під цим відео. А хто має бажання ознайомитися з текстом цього розділу, посили на нього тут під цим відео. Продовження буде.